Всім привіт! Вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. На минулому тижні МАРВЕЛ продемонструвала акторський склад нових месників з підзаголовком «Судний день». Я, звісно, це все діло провтикав, тому викладаю це відео зараз. Як то кажуть,
Навіщо нам це?
Якщо не ми, то хто?
тож гайда розбиратися у Месниках п'ять, а також затронемо інші проекти МАРВЕЛ. Що ж, варто зазначити, що до анонсу каста МАРВЕЛ приготувалися доволі круто. Вони не вивалили на нас зразу цілий список, як то часто буває. Ні, вони зробили з прямої трансляції, яка тривала п'ять з половиною годин, цілу подію, що безумовно можна назвати креативним підходом. Отже, з перечислених акторів можна виділити чотири команди. Перше – це герої Землі шістсот шістнадцять, а саме новий Капітан Америка, його друг, який став Соколом, Шурі, яка стала новою Чорною Пантерою, її помічник Мбаку, Немор з тієї ж Пантери два, Тор, Людина-Мураха і Шан-Чі, який нарешті повернувся у ка ве ем після свого сольника. Це, так би мовити, нові месники. Друга команда взагалі мене здивувала, адже повернуться громовержці, і судячи з касту, усі в своєму фільмі виживуть. Єдине, кого немає, це Таскмайстер. Чи може це означати, що героїня Ольги Куриленко помре у фільмі «Громовержці»? Дізнаємося це тільки в травні цього року. Далі доволі очевидно, що повернеться нова фантастична четвірка, у яких в цьому році буде свій фільм. Ну і на солодке старий акторський склад Людей Ікс. Тут вам і повернення Іана Маккеллена до ролі Магнета, і повернення Патріка Стюарта до Чарльза Ксав'є, Звір та Гамбіт Ченнінга Татума, а також несподіване повернення Містік у виконанні Ребекки Ремейн, а не Дженніфер Лоуренс. Ну і Циклоп Джеймса Марсдена. Це все завершується Робертом Дауні-молодшим, який зіграє головного лиходія доктора Дума. Ви мене закономірно спитаєте, де всі відомі персонажі ка ве ем? Того ж Павука Холланда не анонсували, Доктора Стренджа чи в кінці кінців Дедпула і Росомаху, які в минулому році вистрелили. Тут не варто переживати, адже каст не повний і в цілому не всі актори ще домовилися зі студією стосовно гонорара чи зручного знімального графіка. Така практика у Голлівуді не нова, тому варто чекати подальшого анонсу акторів. Що стосується моїх особистих вражень, то, на жаль, вау-ефекту я не відчув. Адже у фільмі, в принципі, немає готового сценарію, а зйомки ось-ось стартували. Як вони то будуть знімати, залишається під великим питанням. Як я казав дуже давно, повернення Роберта Дауні-молодшого – це відчайдушний крок для МАРВЕЛ. Вони ніби таким чином кричать, що це їх останній шанс. Проте, як на мене, навряд це їх врятує, якщо не буде якісного сценарію.
Ви мені закономірно скажете, що у режисерське крісло повернулися брати Руссо, які для МАРВЕЛ зняли хітового Капітана Америку два і три, а також знімали Месники три і чотири. Чого ти душниш? Як на мене, це не показник того, що все буде добре. Адже у тих фільмах, які я перерахував, був сильний фундамент. Персонажі були розкриті у минулих стрічках саги нескінченності. Були крючки на Таноса, якого вже в Месниках три повноцінно представило. А що у нас по сазі мультивсесвіту? Нові персонажі картонні, тизерили перший черговий Канга, а зараз переобулися на доктора Дума, який не зрозуміло як з'явиться. В сазі мультивсесвіту буквально немає якісного фундамента, який був у минулих трьох фазах, тому буде дуже важко підвести підсумки того, що в принципі не було побудовано. Щодо самих братів Руссо, то після Месників три і чотири їх кар'єра не вдалася, а їх фільми не справдили очікування аудиторії, тому дуже важко зрозуміти, чи знімуть вони в цей раз якісне кіно, чи все пропало. Звісно, буду радий помилятися, проте на даний момент я бачу нових месників саме так. Ці події дійсно останній шанс МАРВЕЛ повернути довіру аудиторії, тому надіюся, в них все-таки все вдасться. Проте завищувати очікування на вашому боці я б не став, враховуючи, як Кевін Файгі любить брехати про значущість того чи іншого фільму, аби хоч якось продати продукт, який він продюсує. Тепер перейдемо до павучої сторони, адже зовсім нещодавно Sony анонсувала роботу над Людиною-павуком чотири з Томом Холландом у головній ролі. Сам фільм буде мати підзаголовок «Абсолютно новий день». Фільм продовжить сюжетну лінію «Додому шляху немає», в кінці якого про Людину-павука не знають. І для всього світу в принципі невідоме ім'я Пітера Паркера завдяки закляттю Доктора Стренджа. За чутками, фільм продовжить сюжетну лінію з вуличними героями завдяки серіалу «Шибайголова. Народжене наново», в якому мер Нью-Йорка Вілсон Фіск полює за героями в масках. Тому, ймовірно, на появу загляне і Шибайголова у виконанні Чарлі Кокса, який вже був присутній у «Додому шляху немає». Плюс до цього нова частина Людина-павука буде між подіями Месників п'ять і шість. Тому, ймовірно, варто чекати подальшу тему мультивсесвіту, а також появу Доктора Дума у виконанні Роберта Дауні-молодшого. Що ж, надіємося і чекаємо тридцять першого липня дві тисячі двадцять шостого року. На Павукові все ще не завершили, адже Sony анонсували продовження мультфільму «Людина-павук» Майлза Моралеса. Триквел заключної трилогії побачить свій реліз у червні дві тисячі двадцять сьомого року. Безумовно, чекати довго, адже інноваційна анімація, яка робиться для мультфільму, потребує значного часу. Тому, як то кажуть,
Заткнись і візьми гроші.
Що ж, варто трохи затронути майбутнє відео, які перебувають у розробці. По-перше, хочеться себе спробувати у огляді серіалів. І не просто серіалів, а ностальгійних. Тому готується матеріал по серіалу Мерлін, з яким мені допомагає підписниця. Адже я дід, щоб зрозуміти всі ці старі серіали. По-друге, огляд серіалу Шибайголова народжений наново буде тільки но вийдуть усі серії в сезоні. По-третє, підпишіться, будь ласка, на канал.
Чого ви всі сюди ходите, ходите?
А до мене не підписуєтеся. Дякую за підтримку і увагу. Всім добра і мирного неба.